Часто від старшого покоління українців можна почути, що не можна пекти паски у Страсну п'ятницю. Чи дійсно це так? Як готувалися до Великодня наші пращури, пояснила етнографиня. Вважається, що у Страсну п'ятницю, коли у храмах виносять плащаницю, робити вдома, як і пекти паски, заборонено, адже цей день є жалобним. Навіть існує приказка про те, що цього дня пташка не в'є гніздо. Щоб не залишати таку досить важку роботу на суботу, багато хто випікає паски у чистий четвер. Чому саме паски печуть у четвер, існує дві основні причини. У багатьох регіонах України паску починають освячувати вже у суботу вдень. Якщо великодня випічка не вдасться, є ще субота, що її спекти. А ще раніше родина могла пекти велику кількість великодньої випічки, адже нею ділилися з сусідами, несли до храму тощо. А такий об'єм роботи важко зробити за один день, тому завжди залишали суботу. Чи дійсно не можна в Страсну п'ятницю пекти паски? Насправді, це не лише можна, але й потрібно робити. Здавна наші предки вважали, що цей день набуває цілющих властивостей, а тому приготовлена великодня випічка довго не черствіє і допомагає позбутися хвороб. Однак слід пам'ятати і про важливий нюанс – під час роботи промовляти «Отче наш». Також процесом займаються до винесення плащаниці. Крім того, серед наших пращурів існувало повір'я, що у Страсну п'ятницю варто садити капусту, щоб була здорова як паска. Роблять це одразу після того, як поставляють у піч тісто. Якщо паска впаде чи потріскається, то і урожай капусти буде поганим. Як розповіла кандидатка історичних наук, старша наукова співробітниця Інституту народознавства НАН України Леся Горошко-Погорецька, насправді в давнину не існувало твердої заборони не пекти у п'ятницю паску. Багато етнографічних джерел навіть вказують, що колись не обирали четвер, а займалися великодньою випічкою саме в п'ятницю.